На часі новини. Чим жило місто, розкажемо в інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Національний банк України запустив благодійний проєкт «Лютий донат». В період часу з двадцять четвертого лютого до п'ятого березня, задонативши триста гривень на безпілотні комплекси для Зе Се У, ви матимете змогу виграти один із двадцяти чотирьох ексклюзивних подарунків. Дія пропонує вирішити, чи залишити свято восьмого березня вихідним в Україні, чи зробити робочим днем. З двадцять восьмого лютого до шостого березня кожен українець може поділитися думкою в додатку «Дія», яку врахують перед ухваленням законопроєкту. Рідним військовослужбовців з Хмельниччини, які загинули під час захисту державного суверенітету, вручили ордени відповідно до указу президента України. За цим указом всіх військовослужбовців нагороджено посмертно. Укрзалізниця отримала п'ятнадцять пасажирських вагонів, які замовили у дві тисячі двадцять першому році за кошти державного бюджету. Ці вагони призначені для перевезення пасажирів з інвалідністю. З двадцять третього по двадцять шосте лютого вихованці Народного аматорського театру танцю «Віват» взяли участь в міжнародному фестивалі мистецтв «Зимовий Оскар». Як діти готуються до різних змагань та які нагороди здобули, дивіться у сюжеті. Наприкінці лютого у Трускавці пройшов міжнародний фестиваль дитячо-юнацької творчості «Зимовий Оскар», де танцювальні колективи, музиканти, співаки та інші артисти представили свої здібності. Честь Шепетівки захищали вихованці аматорського театру танцю «Віват» під керівництвом тренерки Олени Новомодної. Під час поїздки діти змогли відпочити, погуляти містом та набратись енергії перед виступом.
У нас було дуже багато різних поїздок, навіть і за кордон ми їздили. Так, наприклад, ми побували в Італії, цього року ми відвідали Грецію. Ну і плюс до того всього неодноразово перемагали на різних як міжнародних, так і всеукраїнських фестивалях.
Колектив представляв свою творчість у восьми номінаціях. За результатами фестивалю «Віват» виборов три нагороди за друге місце, чотири за перше. Також отримали гран-прі та два сертифікати на суму п'ятсот євро для участі в наступному конкурсі, який відбудеться влітку в Болгарії.
Мені дуже сподобалося. Колектив було небагато, але е, було над чим працювати, і ми дуже добре е, справились з цим завданням виступити. І мені, ну, не можу сказати, що дуже було легко виступати. Ну, загалом все пройшло нормально, добре, хотіли б ще поїхати.
Враження дуже позитивні, я б сказала. В нас був, ну, дуже весела команда була, багато наших знайомих з нашого колективу. Ми гарно виступили, посіли дуже гарні місця. Проведення конкурсів, правда, було трошки незручне, але все решта було просто прекрасне.
Дуже багато було з нашого колективу, і журі дуже чесно все оцінювали, і мені дуже сподобалося, що майже на всі наші танці вони ставили десятки.
На своїх заняттях Олена Новомодна охоплює різні жанри танцю, проводить дні гімнастики, а також запрошує хореографів з інших міст. Готуючи дітей до змагань, вона вдосконалює їх навички, а після виступів колектив обговорює свої переваги та помилки.
Ми займаємося і хіп-хопом, і контемпом, і джаз-фанком, тобто різні види хореографії саме сучасного танцю, тому що дітям, ну, взагалі сумно <laughs> танцювати одне й те саме, тому діти дуже часто пропонують якісь свої варіанти, щось хочуть вивчити нове, і ми обов'язково це розбираємо.
Поїздка на міжнародний мистецький фестиваль – це можливість для колективу чи соло-виконавця проявити свій потенціал. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Шепетівські патрульні провели урок безпеки зі школярами. Учні початкових класів Плесенської гімназії повторили правила дорожнього руху в компанії поліцейських. В ігровій формі школярі повторюють давно знайомі правила дорожнього руху, вивчають нові моделі поведінки в нестандартних ситуаціях. На Шепетівщині перед судом постане чоловік, який намагався підкупити поліцейського офіцера громади. Пропозицію та надання неправомірної вигоди задокументувала слідчо-оперативна група. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу або обмеження чи позбавлення волі терміном від двох до чотирьох років. Укрзалізниця розпочинає програму «Залізна українізація», щоб повністю позбутися російського минулого і будь-яких зв'язків з країною-агресором. Один із перших етапів – перейменування Південно-Західної залізниці. Проголосувати за нову назву може кожен українець у застосунку «Дія». Опитування триватиме з третього до десятого березня. У межах домовленостей Міністерства освіти і науки, Міністерства цифрової трансформації України з компанією Google та ЮНЕСКО у січні двадцять третього року завершилось доставлення останньої партії ноутбуків із запланованих п'ятдесяти тисяч для забезпечення потреб українських педагогічних працівників.
На залізничних вокзалах Дніпра, Харкова, Сум, Одеси та Чернігова відкрилася виставка «Вишиті болем» про сексуальне насильство воєнного часу. Історії зі збірних образів людей, котрі пережили насильство під час війни, переклали на нетравматичну і доступну всім мову орнаменту та вишили на рушниках. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.